Нічний терор окупантів. У Нікополі постраждала родина з тримісячною дитиною. Томаківка і досі без питної. Жителі самотужки облаштували альтернативну систему водопостачання, а у райцентрі приїхав шотландський волонтер, аби зафільмувати наслідки російського терору та розказати світу про кровопролитну війну. Вітаю вас! Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Чи не щодня Нікопольщина потерпає від обстрілів. Цієї ночі окупанти вдарили з артилерії по райцентру та Мирівській громаді. Постраждала родина, троє дорослих та тримісячний хлопчик. Їх ушпиталили. Побиті 11 приватних будинків, 5 господарських споруд, газопроводи та лінії електропередач.
У Нікополі поранено троє людей. Госпіталізовано 75-річного чоловіка та подружжя. Це 34-річна жінка та 29-річний чоловік. Побиті 11 приватних будинків та 5 господарських споруд. Одна зруйнована вщент.
На місця атак вирушили наші журналісти. Вони поспілкувалися з жителями та дізналися про стан постраждалих, які цієї ночі потерпали від російського терору. Деталі у сюжеті.
То така в нас була сьогодні ніч. Та оселя, яку ми будували 9 років, за власні кошти, з нуля почали все з нуля. Все, моя оселя вщент зруйнована. Це один прильот був тут, а один прильот був у кришу.
Ця ніч стала страшним дежавю для Ірини. Снаряд з артилерії прилетів у дім жінки. Ще у 2014-му вона тікала від російських окупантів з Донеччини. Тоді її будинок вщент зруйнували. Нині історія повторилася. Під атаку потрапила її родина – батько, син та невістка з тримісячною дитиною. Ділиться, сина ледь врятували.
Хочу виразити, до речі, дуже, дуже, дуже велику подяку нашим нікопольським службі порятунку. Аби не вони, я б свого сина більш ніколи не побачила. Вони приїхали майже під обстрілами, майже під обстрілами. Вони забрали мого сина з підвалу, дістали, який вже стікав кров'ю.
У 34-річної матері дитини травму ніг, а 75-річний пенсіонер отримав поранення грудної клітини та кінцівок. Нині вони лікуються у травматологічному відділенні. Медики кажуть, найтяжчий 29-річний чоловік. Його ушпиталили до лікарні Дніпра.
Він поранений в обі нижні кінцівки, і при наданні йому допомоги первинної медичної, хірургічної, його стан Стабільний, він лікується в обласній лікарні.
Ворожі снаряди прилетіли і у домівку пані Тамари. Каже, коли почула свисти, одразу з сином пішли в укриття. Запевняє, це і врятувало їм життя.
Залізли в погріб. Спочатку на кроваті лежала, а потім вже як посипалося, все летить. Кришу побило наполовину криші. Вікна повибивало, врем'янки немає, воно криші полито. Гляньте, весь інструмент, воно все завалено.
Дуже тяжко нам жити під цими обстрілами. Кожен день, кожну ніч по нам стріляють, люди страждають. І вже просто надоїло це все переживати. Дуже важко.
Нині на нікопольчан чекає відбудова домівок. За допомогою жителі можуть звернутися до кол-центру міської ради. Альбіна Гриненко, Анна Целуйко та Ігор Силко. Про Нікополь.
Не вчухав терор і напередодні. Вчора вдень росіяни вдарили по громадах з артилерії та безпілотників. У Червоногригорівській пошкоджені приватні домівки, господарські споруди та нежитлова будівля. А у Марганецькій – інфраструктурний об'єкт, будинок та лінії електропередач. Постраждалих немає. До уваги жителів Нікопольщини: з 25 по 27 вересня мешканцям Червоногригорівської громади, чиї домівки постраждали від російських обстрілів, видаватимуть будматеріали – водозахищену фанеру, піну, доски, рейки та тенти з тарпауліну. Таку допомогу придбав виконком селищної ради. Аби її отримати при собі, необхідно мати акт пошкодження та документ, який посвідчує особу власника. Адреса, де можна написати відповідну заяву, зараз на ваших екранах. Очільник області Сергій Лисак проінспектував роботу нового водогону, який звели в одному з міст району. Його будівництво почали після підриву росіянами Каховської ГЕС. Протягли майже 8 кілометрів мереж, звели насосну станцію, встановили там 3 потужні агрегати та налаштували обладнання. Так вже місяць жителі мають централізоване водопостачання. Його потужностей вистачить на забезпечення водою і ще декілька сусідніх громад. Вже майже 3 місяці без води у приватні сектори Томаківки ДСНС припинили підвіз технічної. Нині люди самі ходять з каністрами у пошуках води. Про це у соцмережах повідомила місцева волонтерка. У районній адміністрації закликали не панікувати. Євген Євтушенко запевнив, що вже є рішення проблеми. Деталі обіцяють оприлюднити до кінця тижня. Утім, люди у Томаківці вже самотужки влаштували альтернативну систему водопостачання. Мешканці двоповерхівки підтримали ідею місцевого інженера Сергія Кобякова. Нині у підвалі насос розподіляє воду з резервуара по квартирах. За день вибирають всі 20 кубів. Пункт набору працює за графіком, людей в об'ємах не обмежують. Саму ж воду привозять вантажівкою із Запоріжжя.
Подолав більш ніж 3000 кілометрів, аби побачити Нікополь. До райцентру приїхав волонтер із Шотландії. З початку повномасштабного вторгнення він активно допомагає ЗСУ, цивільним людям і тваринам. Нині завітав до Нікополя, аби зафільмувати наслідки російського терору та розказати у рідній країни про наше життя під обстрілами. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимось у наступних випусках. Спокійного всім вечора та бережіть себе, нескорені люди незалежної країни.